Зверніть увагу, друзі, це фікус. Велике листя у нього. Але він росте, подивіться де, на клумбі. У європейських країнах, там де тепло, але це не тільки практика європейських країн. Я знаю, що і в Україні я колись від співробітника чув, що він виносить рослини, наприклад, якісь там лимон у нього були в таких діжках великих вдома, і він виносив їх з родини, вони виносили в город на літо. І я знаю, що висаджують різні там традисканці, до прикладу, прямо на клумби. Чому? Вони в природі стають такими гарними, пишними, зеленими і жирнючими такими. І справді їм корисно бути на природі, на сонці, ніж вдома в літню пору. Подивіться, який цей красень, яке в нього листя величезне просто. Ну це просто краса, ніяких шкідників немає. І дощик поливає його і все. Тому виносьте свої рослинки на літо, і їм буде добре.